Насамперед, коли ми говоримо про дітей, ми мусимо говорити про відповідальність. І відповідальність ця полягає в тому, що ми розуміємо, які етапи зараз проходить моя дитина, да, в якому етапі розвитку вона знаходиться, тобто чи це їй 5 місяців, чи їй зараз вже 15 років. Але є одна річ, яка може допомогти кожному, і вона може допомогти кожній мамі чи татові в будь-якій ситуації, на будь-якому етапі розвитку дитини. І це є принцип 30 секунд. Тобто дуже, дуже часто, скоріше, будь-якій дитині потрібна увага. Тобто дитина щось зробила, хай це, скажімо, дошкільний вік. Да? Дитинка змайструвала якусь картинку, вона щось намалювала, або їй щось болить, вона впала, поранилася. І дуже часто ми або не звертаємо на це увагу, або звертаємо увагу тоді, коли це вже переходить в сильний плач. Замість того, щоб виділити дитині 30 секунд. І оцей принцип 30 секунд винайшли, знову ж таки, вчені в Гарвардському університеті. Принцип полягає в тому, що я відриваюся від моєї роботи, ту, яку я роблю. Чи це робота за комп'ютером, чи це робота на кухні, чи це прання, чи будь-що, який би це побут не був, я відриваюся на 30 секунд для того, щоб уділити моїй дитині час. І з практики своїх трьох дітей я скажу, що це працює. Це насправді працює, і дуже часто моїм дітям, їм навіть потрібно часом менше, ніж 30 секунд. Просто послухати, сказати: да, ти молодець, я тебе хвалю, я тебе люблю, я ціную тим, що ти в мене є, я ціную тим, що ти зробив зараз, молодець, або потішити, наприклад. Ну, якщо там, скажімо, якщо це якась більша сталася річ, там травма якась чи ще щось, ну, ми розуміємо, що це потребує більше часу, але ці речі рідше стаються. Тобто найчастіше це такі щоденні справи, можливо, дитині потрібні ці 30 секунд кожні 10 хвилин, наприклад. Да? І ми, от навіть відриваючи себе, ми робимо щось набагато більш важливе, ніж просто виділяємо час 30 секунд. Ми просто даємо післання дитині, що ти для мене важливий. Так, ти можеш перебити маму, ти можеш перебити тато від перегляду телебачення. Можна відірвати. Тобто це дає дитині набагато більше, ніж ми собі можемо навіть уявити. Це їй дає почуття важливості, почуття впевненості, почуття взагалі, що вона варта, да, почуття гідності власної, і це збудовує її самооцінку, збудовує її погляд на себе, збудовує її погляд на світ. І це масу чого можна сказати, а всього 30 секунд пройшло.